Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас третій звіт по проєкту помадному. Це передостанній звіт. Так як я знімаю раз в 3 місяці звіти, то ще буде в... Це що у нас? В квітні. В квітні буде останній звіт. Але хочу сказати відразу, що цей проєкт провальний в мене. Зовсім мені не сподобались результати, як в мене він проходить. Отже, поки що помадних таких проєктів робити більше я не буду. Потрібно якось розібратися, як краще робити, які краще продукти брати. Ну, це був мій перший такий проєкт, і поки що ні, більш не буду. Отже, взагалі в мене є один закінчений продукт на сьогоднішній звіт, але я трішки завтикала і його викинула. Хто дивився мій звіт по пустим баночкам декоративної косметики за 22 рік, той бачив там помаду Max Factor. Ось ця помада була в мене в помадному проєкті. І так, вона закінчилася, я її викинула. Ну, як вона, там ще може щось і було, але вона дуже підсохла, вона почала такими комками лягати на губи. Ну, таке, що попало. Зовсім негарно. І отже, я її викинула. Забула я, коли знімала декоративку за 22 рік закінчену, я забула, що ця помада бере в мене участь в цьому проєкті. Я просто викинула її разом з усіма оціми пляшечками пустими. Отже, вибачаюсь, не буде її в цьому відео. Ну, а взагалі так, оце одна пуста баночка. Так, далі. Ось ви бачите тут помаду Ruby Rose, яка також бере участь в проєкті. Її за ці 3 місяці я не користувалась нею ні разу. Ось, бачите, її ще тут дуже багато. Ніяк я не можу її закінчити, не знаю, чи закінчу. Тут такий яскравий такий колір. Щось мені зовсім зараз не до таких яскравих кольорів, якщо чесно. Отже, це зовсім, ця помада провальна, ніяких результатів майже немає за весь проєкт. Так, далі. Faberlic, ось така оксамитовий сезон. Це відтінок пастельний рожевий. В цьому місяці також дуже такі незамітні результати. Ось ще також багато залишилось.
Такий і відтінок такий якийсь він. Не скажу, що я дуже люблю такі відтінки, але ж так як вона є, то нею потрібно користуватися. І взагалі відмітку я не робила, тому що здвигів майже ніяких немає по цій помаді. Я нею користувалася за 3 місяці 3 рази. <laughs> Ну, зовсім мало. Так, далі ще, де в нас нема відміток, це ось така Faberlic Art Stick. Помада олівець. Також тут дуже багато продукту, бачите, дуже багато. І також такий яскравий відтінок. Такий, ну, взагалі гарний, але, повторюся, зараз не до таких яскравих кольорів. За 3 місяці використала, так, зараз скажу, один раз. <laughs> Ну, також майже один раз це таке. Так, далі відмітки ще я не робила на ось таку Faberlic. Це перша леді, така була там серія. Відтінок, це, напевно, натуральний беж. Тут ніде немає, це там десь на коробочці. Ну, також ще багато продукту. Щось фокус загубився. Що це таке? Ось фокус. Ну, такий, мені подобається відтінок, такий гарний. Але також якось не дуже я багато нею користувалася. За місяць це 3 рази. Ой, не за місяць, за 3 місяці 3 рази. Так, ось такий блиск Faberlic. Зеркальний об'єм, відтінок вже стерся. Такий відтінок красний, такий краснуватий. Також було 13 грам на той звіт, 13 грам і залишилось. Користувалася я ним один раз, цим блиском. Так, і тепер у нас 4 продукти, де я зробила трошки відміток. Це в нас Marvel Shine Faberlic. Ось, тут також ще багато продукту.
Такий, ну, також гарний, мені подобається такий відтінок. Так, зараз я вже відмітила. Ось де. Це де розовим, це трішки така відміточка, це трішки я використала. Ну, але все одно результат хоч якийсь, ну, є. Користувалася 4 рази за 3 місяці цією помадою. Ой, так, далі. Також ще одна перша леді. Це якийсь там ліловий, також ще багато. Також подобається мені взагалі оця перша леді, ну, такі відтінки подобаються. Цю я побільше вже використовувала. Зараз покажу. Так, ось це розовеньке, це скільки використала. І взагалі за 3 місяці я її використовувала 6 разів. Так, і тепер ще залишилось у нас два олівці. Це ось такий олівець від Мальви. Зараз тут намалюю. Ось такий універсальний, підходить під багато відтінків. Так, ним я користувалася 7 разів за 3 місяці. Так, і результат ось. Ні, почекайте. Ось такий результат. І, ну, відразу покажу вже маленький олівець, вже там залишилось так багато, ось де відмітка, ось скільки багато я його використала. Так багато, тому що він у мене був, я підстругувала, він у мене був ламався, і потрібно було опять підстругувати, і з-за цього так він уже така велика відмітка. А взагалі, ось про цей карандаш я кажу, бачите, зовсім маленький вже залишився. Він такий, він м'який, з-за цього він, якщо сильніше надавити, то він може зламатися. Цим карандашом я користувалася 3 рази, але з цих 3 разів всі, ні, напевно, 2, то я повністю на губи наносила. Ну, і це ж ламався, ну, ви зрозуміли. Вже потрібно довикористовувати його, такого маленького. Ось такі результати по проекту. Було 10 на початок, ну, зараз залишилось 9, одна пуста баночка. Ну, напевно, ще ось оцей доб'ю до наступного звіту і все. І буде, залишиться 8. Ну, таке, ну, зовсім погані результати. Розчарувалася я в цьому проєкті. Ну, нічого. Ой, ось такий в мене кулька на ялинці. Ось такі відтіночки, подивіться всі.
Отже, так. Дякую за перегляди. Бачила звіти в других наших дівчат-блогерів українських, в них набагато краще, в Іри. Мені сподобались результати гарні. Ну, а в мене те, що є. <laughs> Отже, так. Дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До наступних відео, до наступних зустрічей. Всіх цілую, люблю. Па-па!